А от там от є, а от тут нема, і з цього починають сніжний ком накручувати. Нас мають розглядати зсередини. Нас не можуть взяти силою, тому що в Бахмуті зараз наші хлопці гинуть, стріляють, борються як можуть, героїчно. А ми між собою гриземося. Кажуть, мало комунікації. Є у нас такі працівники, є у нас такі підприємства, які, наприклад, мають 100 і більше платників ПДФО. Якщо вони попросять компенсувати їм цю всю суму, то наш бюджет ляже. Ми не можемо, ми не зможемо виконати це. Тому ми обмежили це 300 тисячами, не більше 300 тисяч, але це теж якась вже підтримка для того, щоб той, хто вже придбав або хоче придбати, мав можливість якось компенсувати.
Ми можемо поставити 70, ну, 70 кВт панелів. Благо, криша у мене до блуду. Але реально ви будете споживати десь процентів 80, просто будете віддавати воздух. Просто державі нікуди. Тому що я пояснюю, є шість морозильних камер, якщо вони працюють, в них є споживання. Якщо вони не працюють, просто ноль.
Певні споживачі, які пройшли цей весь етап, ви були присутні, коли запрошували на першому етапі основних споживачів нашої області. Чітко є розписано. Якщо вас можна виділити в схемі, це одно, але ці питання треба розглядати і доказати, що ви дійсно працюєте, є у вас ті люди, є на місці, тому що ми зараз просто розмовляємо. Так?
Ми всі звикли завжди задавати питання іншому, на себе ніхто не дивиться. Починаючи з дома, виключаючи світло, якщо кожен мільйон, сьогодні в області 1 600 000 людей з внутрішньо переміщених, якщо кожен виключить 1 601 лампочку, не треба нічого економити.